Доброго дня! Вітаємо вас на каналі про світлодіодне освітлення і комплектуючі. Сьогодні представимо вашій увазі сенсорні кнопки для керування світлодіодною стрічкою. Отже, перед нами три зразки. Вимикач-пружинка з функцією дімера, вимикач-сенсор, що працює на взмах руки, та вимикач з фотоелементом. Всі представлені моделі працюють від 12 до 24 вольт, тому їх можна ставити і на 12 вольтові, і на 24 вольтові стрічки. Сила току 5 А, тому ми не рекомендуємо підключати до кнопки не більше 5 метрів стрічки стандартної потужності 9,6 Вт на метр. Кнопки компактного розміру ідеально встають в профіль для стрічки. Переходимо до демонстрації. Підключаємо кнопку дімер з пружинкою до 12-вольтового блоку живлення. Вмикаємо в розетку, бачимо, що лампочка загорілася. Натискаємо на пружинку, при короткому натисканні вимикач працює на включити, виключити. При довгому натисканні вона працює як дімер з плавним затуханням або поступовим збільшенням яскравості. Під'єднуємо вимикач-сенсор. Індикатор увімкнувся. Проводимо рукою, стрічка вмикається. Проводимо ще раз. Плавний виключається. Третій зразок працює як датчик руху з фотоелементом. Отже, працювати він буде виключно вночі або в приміщеннях без додаткового джерела світла. Саме цей варіант ідеально підходить для монтажу в гардеробних, шафах або кухонних ящиках і спрацьовує при відкриванні. Також зручно їх встановлювати для нічної підсвітки сходинок, аби не вмикати основне світло. Кожен із представлених варіантів, а також світлодіодні стрічки, профіль та джерела живлення можна придбати в нашому інтернет-магазині, посилання на сайт в описі під цим відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ми обов'язково вам надамо відповідь. Будемо вдячні за лайк під цим відео. Дякую за увагу.